Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую глядачам за підписку, лайки та коментарі. Хочу звернутися до тих, хто нещодавно приєднався до каналу. Переглядайте попередні відео. Прикрас буває декілька. Запитуйте, цікавтеся, можливо, прикраса чекає саме на вас. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та танзанітами. Розмір поверхні тринадцять на п'ятнадцять міліметрів. Опал вісім на шість, танзаніт п'ять на два і п'ять міліметри. Вага сережок три цілих дев'яносто шість сотих грами, тобто майже чотири грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять цілих п'ять десятих грами. Танзаніт три на чотири та на два міліметри. Розмір каблучки виробник вказує як дев'ятнадцятий, але я перемірила навіть дев'ятнадцять і три. І з зворотнього боку танзаніт гарної якості. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Можна розглянути сережки та каблучку в якості комплекту, бо огранювання танзанітів схоже. Срібні сережки з натуральним зірчастим рубіном та сапфірами. Вага сережок п'ять грам. Розмір поверхні двадцять чотири на одинадцять міліметрів. Рубін сім на п'ять, сапфір чотири на два та три на два міліметри, кубічний цирконій два міліметри. Англійська застібка, Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна підвіска з натуральним зірчастим рубіном та сапфірами. Вага підвіски дві цілих дев'ять десятих грами. Розмір поверхні двадцять сім на сімнадцять міліметрів. Рубін шість на чотири. Сапфіри п'ять на два і п'ять міліметри. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. І зворотнього боку. Вартість підвіски тисяча п'ятсот гривень. Також за бажанням можна створити ось такий комплект. Дуже гарно поєднуються між собою. Срібна каблучка з натуральними чорними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять один на п'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки три цілих вісім десятих грами. Опал сім на п'ять та чотири на три міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Під різними кутами опал світиться різними кольорами, здебільше синій та зелений, а є і червоні та жовті промені. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними чорними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Опал вісім на шість та чотири на три міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Англійська застібка.
Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Ось так виглядають сережки з каблучкою, виконані в єдиному класичному стилі. Можна також розглянути в якості комплекту. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!